Привіт! Ви на каналі Репетитор з математики. Це не просто урок, це дружня розмова з математикою. Я пані Оксана, і сьогодні розберемо все чітко, просто і без паніки. І так, відкриваємо підручник автора Істер «Математика для десятого класу» і подивимось готові розв'язки з третього розділу «Похідна та її застосування» з сімнадцятого параграфу «Границя функції в точці». І покажу я вам розв'язок прикладів сімнадцять сімнадцять і сімнадцять вісімнадцять. І так, вперед. Приклад сімнадцять сімнадцять має умову за означенням границі доведіть, що ось така границя такої функції, коли х прямує до трьох, дорівнює шести. Треба згадати, що ж таке означення границі. Давайте згадаємо число а. От саме а це вже як результат, як границя, називають границею деякої функції в точці х нульове, якщо для будь-якого епсилон більше нуля знайдеться таке число дельта більше нуля, що для всіх х, що не дорівнюють х нульовому, різниця між значенням х і х нульовим менше, ніж дельта. Справджується нерівність, що різниця між функцією і уже значенням границі менше, ніж епсилон. Тобто це при наближеннях х до ось цього значення три ми прямуємо, що функція максимально наближається до цього значення границі. Тому різниця між х і х нульовим дуже-дуже маленька, але менше, ніж якесь число дельта. І різниця між значенням функції і значенням уже границі також дуже-дуже маленька ця різниця, але менше, ніж епсилон. Розглянемо цю границю за означенням. Тобто розглянемо таке епсилон, яке більше нуля, що за означенням, подивіться, модуль різниці функції між значенням границі буде менше, ніж це значення епсилон. Отже, я записую, що різниця між функцією, тобто х квадрат мінус дев'ять поділити на х мінус три, віднімаю значення границі, тобто шість мінус шість, і це значення по модулю повинно бути менше, ніж епсилон. Давайте перетворимо ось тут, привівши до спільного знаменника. Тоді спільним знаменником буде х мінус три, сюди додатковим множником х мінус три, буде в чисельнику х квадрат мінус дев'ять, і мінус шість множимо на х, це буде мінус шість х, мінус шість множимо на мінус три, це буде плюс вісімнадцять, і все це по модулю менше, ніж епсилон. Давайте зведемо подібні доданки в чисельнику. Що ми будемо мати в чисельнику? Це х квадрат, мінус дев'ять і плюс вісімнадцять дасть плюс дев'ять, і ще посерединці я запишу мінус шість х. І поділити на х мінус три.
по модулю менше епсилон. Значить, ми можемо ось тут подивитися, що згортається це в формулу різниця чисел в квадраті. Так, згортається. Я бачу, що це х мінус три в квадраті поділити на х мінус три по модулю менше епсилон. От тепер я бачу, що можна скоротити на х мінус три, але якщо ми ділимо на якийсь вираз, то ми говоримо, що х не дорівнює трьом. Подивіться, х не дорівнює трьом, тому що якщо х дорівнює трьом, то тут уже стає у нас нуль, і ділити на нуль не можна, тому ми виписуємо, що знаменник не дорівнює нулю, і це приводить нас до х не дорівнює трьом. І тоді, коли я цю умову записала, я вже можу скоротити, скоротити і маю вже, що це х мінус три по модулю менше, менше епсилон. Згадуємо означення, що для будь-якого епсилон більше нуля знайдеться таке число дельта більше нуля, що для всіх х, причому х не дорівнює трьом, а ми вже це бачимо, х не дорівнює трьом, таких, що х мінус три, я підставляю х нульове три, менше дельта, так от для всіх таких х буде справджуватись нерівність саме така, що функція мінус шість менше епсилон, а функція у нас х квадрат мінус дев'ять поділити на х мінус три мінус шість, значення уже границі менше епсилон. Отже, якщо ми зуміли побачити, що для будь-якого епсилон більше нуля знайдеться таке число дельта більше нуля, що при х мінус три, яке менше дельта, з цього слідує, що х прямує до трьох, а різниця відповідно функції і значення шести говорить про те, що це буде границя саме для х, яке прямує до трьох, от такої функції, а саме х квадрат мінус дев'ять на, на х мінус три, і ця границя дорівнює ось цьому значенню а, а тобто те значення, яке ми ось тут віднімали і говорили, що різниця по модулю менше, ніж епсилон, тобто дорівнює це значення шести. Ось так за означенням ми довели, що значення цієї границі при х прямує до трьох дорівнює шести. Розглянемо наступне завдання сімнадцять вісімнадцять має таку ж саму умову за означенням границі. Доведіть, що границя ось такої функції дорівнює мінус чотири при х, що прямує до мінус два. Ну, ми не знаємо, до скількох прямує границя. Ми поки що починаємо з того, що розглядаємо Якесь значення епсилон більше нуля таке, що візьмемо різницю по модулю функції між самим значенням границі і запишемо, що це значення по модулю менше епсилон. Отже, по модулю значення функції х квадрат мінус чотири поділити на х плюс два мінус і мінус чотири – це значення границі, але тут іде різниця, тому я записала мінус-мінус по модулю менше епсилон. Так, тут епсилон більше нуля. Тепер попрацюємо з виразом під модулем. Я перепишу його так, що це х квадрат мінус чотири поділити на х плюс два плюс чотири по модулю менше епсилон. А тепер приведемо до спільного знаменника х плюс два. Тоді сюди додатковий множник буде х плюс два. Я записую, що це буде в чисельнику х квадрат мінус чотири плюс чотири х і плюс чотири на два – це плюс вісім по модулю менше епсилон. Приведемо подібні доданки в чисельнику, це буде х квадрат плюс чотири х і плюс чотири, і поділити на х плюс два по модулю, і це менше епсилон. Тепер я можу згорнути ось цю формулу в формулу скороченого множення сума виразів в квадраті, тобто це буде х плюс два в квадраті. Можете зробити перевірку. Квадрат першого числа плюс подвоєний добуток два на два на х – це чотири х, плюс квадрат другого – це чотири. І поділити на х плюс два по модулю менше епсилон. Я кажу і стверджую, що можна скоротити тут на х плюс два, але при цьому треба сказати, що х плюс два не дорівнює нулю, а значить х не дорівнює мінус два, тому що якщо ми підставимо сюди мінус два, буде ділення на нуль, а ділити на нуль не можна. Отже, ми виключаємо х рівне мінус два і скорочуємо вираз, тоді це буде вже х плюс два менше епсилон. Тоді ми побачили, для будь-якого значення епсилон більше нуля знайдеться таке число дельта більше нуля, що для всіх значень х, які не дорівнюють мінус два, бачите, х нульове у нас значить мінус два, таких, що по модулю х мінус мінус два менше дельта, справджується нерівність така, що різниця, з чого ми починали, різниця функції мінус значення границі менше епсилон. Отже, справджується нерівність, що, ну я в загальному запишу f від x мінус і мінус чотири, якщо ми віднімемо, то по модулю це буде менше епсилон. Тоді ми бачимо, що якщо Х прямує до мінус два, виходить, що х прямує до мінус два, але йому не дорівнює, то виходить, що тоді функція прямує до значення мінус чотири. Тоді це записується у вигляді границі, що границя деякої функції, ми розглядали функцію х квадрат мінус чотири на х плюс два, то границя цієї функції при х, що прямує до мінус два, тому що мінус два не дорівнює, але різниця між х і мінус два дуже маленька, це значить, що х прямує до мінус два, то тоді значення цієї функції максимально наближається до значення а, яке ми віднімали від функції, тобто мінус чотири. Отже, значення границі цієї функції при х, що прямує до мінус два, дорівнює мінус чотири. Дякую вам за увагу. Пам'ятайте, математика буває різною, але разом з вами ми розберемо будь-які теми. Якщо це відео допомогло вам розібратись з даною темою, подаруйте йому, будь ласка, лайк. А щоб не пропустити нові теми, натискайте підписку і пишіть в коментарях, які ще приклади ви хотіли б розібрати разом зі мною. До нових уроків! Все буде Україна!